Привіт, друзі! Явився, не запилився, як кажуть. Але я знову тут і знову буде нове відео. Я думаю, це довгоочікуване відео, як встановити касу Uber е, Elzab. Відео буде трохи е, довшим, ніж е, Bolt FreeNow. Е, я нічого не вирізав, по кожному пункту більш-менш так проходився, читав. Думаю, буде для вас корисне, зрозуміле, але наберіться терпіння, готуйте чайок, якийсь кофійок і погнали! І так, що в нас тут пише перше, щоб приготувати комп'ютер, який відповідає даним технічним. Де подивитись дані технічні? Клікаємо. Вимагання технічне, комп'ютер P C в мінімальних параметрах, систем він мінімум Windows десять шістдесят чотири біта, процесор мінімальний Intel Celeron, такий-то, такий-то. Все самі можете подивитись. Значить, далі, увага, червоне обов'язково читати. Warunki poprawnego działania kasy, це значить, тут пише, щоб каса нормально працювала, щоб все було окей, щоб нічого не виключалось. Потрібно все повиключати автоматичне, автоматичне виключання комп'ютера, режим сон так само повинен бути виключений, повинен бути завжди підключений до інтернету. Особливо це стосується на ноутбуках. Це, це саме виключення комп'ютера, усипляння. На ноутбуках дуже-дуже перевіряйте. І каса повинна працювати завжди в момент, коли ви виконуєте поїздки. Тобто ви виходите на роботу, включили касу і поїхали. У мене вона завжди працює, автоматично робить рапорти добові в двадцять три п'ятдесят дев'ять, двадцять три п'ятдесят вісім, десь в такий час. Так само в Bolt, як і в Болтах, і в FreeNow. Я, у мене вже завжди включений, батарейка вже вмерла, так що готуйтесь. Значить, приступаємо. Е, треба зайти на портал Моя kasa онлайн, клікаєте на це посилання. Щось довго відкриває. Тут нажимаємо Залогуйся, але, але там все видно в цій інструкції. Кожну кнопочку все тут видно. Ви можете навіть просто на одному комп'ютері включили і все чітко так само клікаєте, як тут. В общем, залогуйся, потім, потім зареєструйся, вписуєте Вписуйте дані свої, все як тут. Акцептує регулямент обов'язково. І залуж конто. Це значить відкрий аккаунт. Дякуємо за реєстрацію. Поїхали далі. Перейди до скриньки почтової, це значить зайди на e-mail і активуй, і активуй. Ну, підтвердь просто свою реєстрацію на почті. Потім, потім логуємося вже зі своїми даними, вже підтвердили все і логуємося. Тут пише дані, дані стосуючися став, ставки ВАТ на, на, на чеках будуть będą pobierane zgodnie z tymi ustawieniami. Тобто ще треба перед включенням послуги перевірити все, поправність податкових даних в системі Uber на профілю партнера. <clears throat> Бо це все буде застосовуватись на парагонах вже. В общем, в тій самій Моя kasa онлайн клікаємо на услуги і підключити треба Uber. Włącz услуги. Клікаємо прямо тут і розпочні процес. Так, w celu fiskalizacji przejazdów wymagana jest realizacja wszystkich e, sześciu kroków procesu włączenia usługi. Кожен крок, значить, перший регулямент і згоди, клікаємо, підтверджуємо далі кнопкою. Потім услуга została aktywowana, zamknij. Wylogowanie z konta Uber w celu uniknięcia po, połączenia z niewłaściwym. Щоб, щоб случайно не підключитись з не, не тим, не тим контом Uber, в тим кроку, в общем, треба виключити Uber, все, вийти з Uber. Далі włączenie услуги. Так, вилогування з конта Uber, це ми вже прочитали.
Після, от, після вибору клавіша, клавіші на, наступить przekierowanie до системи Uber. В общем, автоматично вас перекине на, на систему Uber. І щоб впевнитись, що ти вилогований в систему Uber. Потім, потім вертаємось на Моя kasa. Крок три. Połączenie z kontem Uber. <clears throat> Dane w systemie Uber w profilu partnera muszą być wcześniej uzupełnione, a w przypadku zmiany typu konta odświeżony profil i zaakceptowana opcja zastrzeżenia. Значить, перед тим, як касу встановлювати, повинно все бути, всі дані вже введені в Uber, тобто ви в Uber маєте вже бути підключені, іначе нічого не підключиться, не, не поєднається, не поєднається один аккаунт з другим, щоб воно було пов'язане між, між собою. Потім залогуйся до е, конта Uber і zezwól na przesłanie danych do Elzab i Fiscalization. Нажимаємо Zezwól, zostaniesz автоматично przekierowany zwrotnie. І знову автоматично переключить на Моя kasa. Клікаємо Замкні. W przypadku braku uzupełnienia danych podatkowych w systemie Uber przy próbie łączenia kont zostanie wyświetlony poniższy komunikat. Niższy komunikat. Brak danych Uber. Це якщо у вас немає даних в Uber. Крок чотири. Pobranie i fiskalizacja kasy. W tym kroku przeprowadzić, przeprowadzić instalację e-kasy. Тут ми будемо вже встановлювати саму e-касу Elzab. <clears throat> Побіж інсталятор, це клікаємо сюди, щоб скачати, скачати загрузчик. От в, це, в целю інсталяції e-каси uruchom plik instalatora pobrany i zapisany na dysku twardym komputera Virtual Register Installer.
В общем, це, це така штука, яка буде похожа на термінал з кодами всякими разними, воно буде з бігущими цими строками, кодами, і воно повинно теж працювати. Заходимо на диск C, Elzab K W один і нижче шукаємо е, такий, якби такий додаточок має писати Virtual Register Installer Exe. Це запускаємо спочатку, а потім аж тільки <clears throat> аж тільки потім встановлюємо, встановлюємо цей, цю касу. От, тут все показано. Wybierz typ instalacji, zainstaluj dla bieżącego użytkownika. W przypadku więcej, większej ilości użytkowników systemu operacyjnego, to jest jeśli у вас, тобто якщо у вас багато хто користується цим комп'ютером, і тільки, і тільки для того użytkownika uruchamiaj kasę. Тобто треба вибрати конкретного użytkownika і тоді аж тільки встановлювати. Нажимаємо далі. Далі. Все клікаємо, все клікаємо і так само підтверджуємо далі. Uruchom aplikację Virtual Register Elzab uruchamiamy теж і клікаємо Zakończ. По закінченню інсталяції kasa zostanie automatycznie uruchomiona. Тобто автоматично вона включиться Virtual Register Exe. Ось таке віконечко, те, що я говорив, це у нас Virtual Register, який треба спочатку відкрити, а потім аж тільки вже додаток Elzab. І тут вже все червоне, потрібно уважно читати. O uruchomieniu e-kasy świadczy twarde otwarte okno, które musi być otwarte przez cały czas użytkowania, wykonywania przejazdów Uber w celu zapewnienia e-fiskalizacji paragonów. Okno może zostać zminimalizowane. В общем, вікно можна звернути вниз і спокійно собі працювати, їхати. Почекаю на uruchomienie e-kasy біля чотирьох хвилин, поки воно там все загрузиться, і нічого не клікай. Ось те, що я говорив, диск C, Elzab K W один, Virtual Register Exe. Так маємо спочатку запустити цю штуку, її можна, в принципі, винести на, на, на низ, так як я собі зробив. І без проблем потім одним кліком відкривається і все. Так далі, фіскалізація e-каси. Приготуй дані адресової фірми oraz і так само номер НІП. Uruchom panel sterujący e-kasy Windows. Ну, в общем, відкриваємо цей Elzab, який ми вже встановили на робочому столі.
І от потрібно залогуватись, там так само треба буде ввести е, всі дані, які ви вводили на Моя kasa онлайн на сайті з самого початку. З цими даними потрібно заходити, і у вас відкриється таке віконечко. Нажимаємо на фіскалізація, за, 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 залоговуємося. <clears throat> Ну, це ми вже зробили, в принципі. Залоговуємося. І потрібно заповнити шість обов'язкових полей. Записуємо всі свої дані, назва фірми, вулиця, номер будинку і, і все таке, код почтовий. Numer N I P należy wprowadzić jako ciąg десять цифр. Приклад powyżej. Приклад powyżej. Де у нас приклад? Ну, ось тут внизу номер ідентифікації податкової. Ось тут, там, де виділено в самому низу. Wprowadź wysokość stawek podatku zgodnie z wytycznymi obo- obowiązującego rozporządzenia, a następnie przejść do kolejnego kroku. Тобто потрібно заповнити всі ставки, які, <clears throat> які є в Польщі. Należy zidentyfikować w kasie wszystkie obowiązu- obowiązujące stawki podatku, niezależnie która ze stawek będzie wykorzystana podczas kursu. Тобто потрібно все заповнити, не, неважливо, яка ставка буде у вас. Вона автоматично під це, підтягуватись буде для вас. В якій ставці податку належить <clears throat> в jakiej stawce podatku przejazdy są fiskalizowane na kasie wynika z konfiguracji systemu Uber. От. В якій ставці воно буде все працювати, буде брати з конфігурації системи Uber. Тобто, як ви в Uber зазначали, якщо V A T є, то значить буде внизу. Якщо вверху, означає, що партнер Uber декларує звольнення з V A T. Якщо, якщо ви звольнений з V A T, тут буде стояти галочка звольнення з V A T. Але все потрібно заповнити, всі ці крапочки, все ставимо точно так само, як ось тут. Тут два червоних, тут посередині червоне, все тут вставляємо, бо я впитав на початку теж бухгалтера, які ставки поставити. Сказали, що <clears throat> все так, як тут, на зразку, все, все якби працює так, як є.
Ось. А у вас буде просто звольнений. Є приписане звольнення від податку. Там, де Е. Звольно, звольнено. Звольнено. Бачите, стоїть звольнено. Ось. А тут далі вже клікаємо там, тоді далі позаповняли все. І потрібно так по лівій стороні, бачите, тип власності. Треба написати власна і тип ужиткування віртуальна. Це обов'язково, це треба зазначити. І потрібно знайти, бачите, шукаємо на цю, на цю лупу, клікаємо і шукаємо свій ужонд скарбовий, який, який у вас є там найближчий до вас. Вписуємо назву цього ужонда скарбового, воно повинно знайти. Воно повинно знайти ваш ужонд скарбовий, і тоді клікаємо далі. <clears throat> І uruchom фіскалізації, і от чекай до її закінчення. Тобто фіскалізуй і чекайте, поки вона зафіскалізується. Фіскалізація закінчилась і замкні. В процесі, в процесі фіскалізації, фіскалізації касі наданий zostanie. В процесі фіскалізації касі буде наданий індивідуальний і неповтажальний номер, тобто неповторювальний номер, унікальний номер. По przeprowadzeniu fiskalizacji kasy konieczne jest do, dokończenie procesu włączenia usługi Uber w serwisie Moja Kasa. Если не докончишь процесс włączenia услуги Uber в сервисе Moja Kasa Online, kasa pomimo zafiskalizowania nie otrzyma licencji i nie będzie realizowana jej fiskalizacji. В общем, вернись на, на аккаунт в сервисе, в сервисе Moja Kasa, przejdź do, w przeglądarce do karty systemu Moja Kasa. В общем, вкладку відкриваємо там Моя каса, Kontynuuj konfigurację usługi i przejdź do kolejnego kroku. <clears throat> Клікаємо далі. Інструкція. Так, przed przejściem do kolejnego kroku należy zakończyć proces fiskalizacji kasy Elzab. Потрібно, в общем, перед тим, як перейти до наступного кроку, потрібно закрити касу Elzab. Крок п'ять. Дані użytkownika.
Wprowadź numer N I P, który powinien być zgodny z N I P-em, na który została zafiskalizowana e-kasa. Dane adresowe zostaną wstępnie uzupełnione. В общем, вписуємо N I P, той самий, і всі дані, всі дані автоматично підтягнуться. Потім перевір всі ці дані і підключаємо e-касу. Останнім кроком процесу włączenia usługi uruchomienia e-fiskalizacji przejazdów jest podłączenie zafiskalizowanej kasy do usługi Uber. І підключаємо, підключаємо. Zatwierdź podłączenie kasy do usługi i zakończ proces, proces jej włączenia. Тобто тут потрібно зазначити касу, яка буде підключена до Uber, а потім клікаємо запис. Ось так. Ось так. Так. І по poprawnym zakończeniu procesu włączenia usługi na ekranie zostanie wyświetlony odpowiedni komunikat. Тобто, якщо все буде окей, появиться таке віконце, услуга włączona і замкне. Przy, przy włączonej usłudze na koncie Moja Kasa pojawi się zielona informacja o włączeniu usługi, liczba podłączonych kas oraz data włączenia usługi. Ось так буде зелений тут світитись і дата включення. Це вже перевіряємо на Моя Каса онлайн на сайті. Zakładka kasy. Funkcja umożliwia podłączenie pod usługę kolejnych kas lub zmianę ich konfiguracji.
Функція є аналогічна до функції подключения кассы, описанной повыше в кроку шість. Ну, тут, в общем, все встановили касу, а далі, далі тут будете розбиратись. Можна це скопіювати і в, в перекладач вписати, і тут вже якби така інструкція е, з користання касою, все, всі індикатори, все це показується. Я вас вітаю, касу встановили, зафіскалізували і вперед працювати. Ну а тепер діліться в коментарях обов'язково, в кого вийшло встановити касу разом з цим відео. В кого не вийшло, в кого виникли якісь питання, я звичайно залишаю посилання під цим відео, посилання на цю інструкцію, де докладно все це так само розписується, звідки я вам все читав. Так, там можна все скопіювати, перекинути в перекладач, все перекласти так, щоб вам було все зрозуміло. Якби я все переводив, перекладав, ну то було б вже, може, на, на цілу годину те відео було. Радий був бути корисним, радий вас бачити, радий читати ваші нові коментарі. Бувайте здорові, до наступних відео, до зустрічі. Пока.